Євросоюз може покарати Польщу за блокаду українського кордону. Про це заявив виконавчий віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс. За його словами, йдеться про застосування процедури порушення. Це станеться, якщо ситуація з Україною та кількома сусідніми державами не покращиться.
Польща вже заборонила в односторонньому порядку імпорт українського збіжжя у саму Польщу. Тож виникає питання, а чому вони протестують проти зерна з України, якщо воно й так під забороною? Так, ми можемо дискутувати щодо законності цієї заборони. Ми також надсилали попереджувальні листи, аби сказати, що країни-члени Є С стурбовані – Польща, Угорщина та Словаччина. Якщо ситуація там не покращиться, ми готові йти далі і відкривати процедуру порушення проти цих країн. Валдіс Домбровскіс, віцепрезидент Європейської комісії.
Польські фермери тим часом анонсували протести по всій країні. Про це розповідає Радіо Свобода з посиланням на фермера Станіслава Барна. Він після зустрічі з прем'єром Дональдом Туском зазначив, що мітинг планують влаштувати двадцятого березня. І тоді, за словами фермера, зупиниться вся Польща. Аргументував він таке рішення тим, що господарства країни знаходяться на межі банкрутства. Туск заявив, що не збирається закривати польський кордон для товарів з-за меж Європейського Союзу. І як один з варіантів рішення ситуації запропонував вивести надлишок зерна з польського ринку.
Протести польських фермерів втрачають раціональність. На цьому наголосив заступник міністра економіки України Тарас Качка. Він зазначив, що уряд Польщі намагається врегулювати ситуацію, знайти спільну мову із мітингарями та українською стороною. Проте польські фермери досі не усвідомлюють, блокуючи кордон з Україною, вони шкодять власній державі.
За перші два місяці цього року ми в Польщі купили більше аграрної продукції, ніж продали в, в Польщу. І тому насправді, і це те, що намагається донести і прем'єр-міністр Туск, що е, зрештою Польща заробляє на експорті в Україну, і тому блокування кордону саме по собі і вимоги щодо заборони імпорту, яке потягне за собою заборону імпорту і в Україну польської продукції, це на шкоду польській економіці в першу чергу. Але наше завдання українців не довести, хто правий, не захищати суто інтереси компаній. Для нас потрібно розблокувати кордон.
Денис Марчук з нами на зв'язку, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вітання, доброї ночі вам.
Доброї ночі.
Да, віта... вітаю вас, доброї ночі.
Як завжди, нам важливо зрозуміти, що для України змінюється з тим, як змінюються, власне, протест, протестні настрої в Польщі, тому що внутрішня політика Польщі і вже міжнародна, та, що стосується саме експорту українських товарів, це важливо і це впливає на нашу економіку, зокрема. На якому етапі зараз перемовини між сторонами?
Перемовини тривають дійсно, і вони в форматі не лише Україна-Польща, вони в форматі Україна-Польща, Європейська комісія, тому що по факту те, що відбувається блокада, це блокада не лише польсько-українського кордону, це блокада Україна, Європейський Союз. І дійсно Європейський Союз в тому числі зацікавлений в тому, щоб вирішити це питання, адже те, що відбувається, воно суперечить всім а, законодавчим актам, а, які є в Європейському Союзі щодо продовження а, торгівельних відносин. І те, що роблять поляки, воно дійсно потребує якогось врегулювання. І заяви сьогодні представника Європейської комісії, який є поляком, який є представником партії ПІС, опозиційної до нинішньої влади, що теж дуже важливо треба відзначити, вони направлені на те, щоб регулювати ситуацію. Для нас дуже важливо а, тримати а, дипломатичні відносини в тому контексті і демонструвати, що Україна, взявши на себе всі зобов'язання, починаючи не лише а, з моменту повномасштабного вторгнення, а з моменту асоціації України з Є С, вступ України в, до Світової організації торгівлі, для того, щоб підтримати всі норми. Тому що те, що виходять сьогодні заяви про те, що українська продукція якимось чином там призвела до падіння цін, ну насправді це ж не відбулося чи в двадцять другому, чи в двадцять третьому році. Українська продукція активно реалізується на європейські ринки фактично з дві тисячі шістнадцятого року, і чомусь не було таких великих сплесків. Але в період війни це питання загострилося. Але ми бачимо, що це загострення польські опозиційні сили і польські там радикальні фермерські течії намагаються використати для себе в економічному плані, тому що все їхнє звернення, окрім політики загальної єдиної аграрної політики Green Deal, яку сьогодні сповідує Європейський Союз, в тому числі направлено на те, що отримати для себе додаткові субвенції, дотації на аграрний сектор. Це відбулося в двадцять третьому році, коли, нагадаю, в квітні місяці відбулися перші перекриття не лише імпорту української продукції до Польщі і зупинення транзиту тоді. А вони отримали від Європейського Союзу близько трьохсот мільйонів євро. Зараз же ж в умовах фінансування Європейським Союзом коштів, які вони будуть передавати Польщі для тих реформ, які потребує Європейський Союз, в тому числі, тут сказав, із цієї суми, а сума, нагадаю, порядка ста тридцяти семи мільярдів євро, порядка один і чотири мільярди буде виділено для поляків, безпосередньо ті, які працюють на землі. Тому ми бачимо пряму зацікавленість польських фермерів у своїх діях. Вони бачать, що і те, що вони роблять, їм вдається вибивати для себе преференції. І, на жаль, це стає якимось таким трендом, що в будь-якій непонятній ситуації можна заблокувати кордони міжнародні, і ти будеш завжди отримувати те, що ти хочеш, на жаль.
Пане Денисе, а ви можете роз'яснити, от, ну, там, от реальність, наприклад, цих польських фермерів, наскільки вона пов'язана, в принципі, з глибиною розуміння політичних процесів? Ми ж бачили два дні тому Комітет Європейського парламенту абсолютно підтримує е, оце скасування мит для української сільгоспродукції і ще на рік, що фактично рекомендує Європейська комісія. Наступного тижня буде голосування, і там, ну, я не знаю, чи ви, наприклад, особисто сумніваєтеся, В тому, що це голосування е, пройде з позитивом для України. Тобто у нас є політичні рішення, які пролонгують рішення Єврокомісії не на тиждень, не на два, на фоні фермерських оцих от страйків, а на рік, і ще на рік.
Ну, ви знаєте, з точки зору політичних рішень, які приймає Європейська комісія, це дійсно позитивні напрямки для співпраці України і Європейський Союз, тому що, незважаючи на такі дії польських фермерів, ми бачимо послідовну політику інших двадцяти семи країн, які, розуміючи ситуацію, яка є в Україні, а ця ситуація непроста, вона загрожує всьому світу, Європі в тому числі, це війна і безпосередньо Україна, яка тримає оборону, вона демонструє послідовну політику щодо підтримки економіки, бо від того, що Україна самостійно продає, залежить накопичення валютної виручки, яка в тому числі йде на обороноздатність нашої країни. Тому, окрім економічних факторів, дійсно, ви дуже правильно підкреслили, що є певні політичні моменти, на які потрібно звертати увагу, і ці політичні моменти пов'язані з виборчим процесом безпосередньо в Польщі в квітні, двох, двохтурові вибори до місцевих органів самоврядування, а далі в червні це вибори до Європейського Союзу. І, на жаль, певні радикально налаштовані маргінальні, я відверто вам скажу, маргінальні, тому що не вся Польща підтримує такі ідеї, і велика кількість бізнесу, переробного бізнесу, який працює з Україною, дуже негативно висловлюється щодо таких дій. Тому а, цей момент ці е, партії, течії, фермери намагаються використати для свого політичного такого піару, тому що це, по суті, безкоштовний піар, блокуючи заходи, ти маєш можливість завжди тримати в інформаційному проводі повістку дня, на яку ти опираєшся. Тому е, дуже важко, я розумію, наскільки важко і уряду Польщі зараз перебувати в комунікації, тому що якщо ти комунікуєш з Україною, то ти розумієш, що в Україні є там представники малого середнього бізнесу, наприклад, яких я представляю, Всеукраїнська аграрна рада, є представники великого бізнесу, і ти знаєш, з ким домовлятися. А у польському уряду то якісь там протестувальники одні, то інші, то треті, то четверті, і в них немає централізованості прийняття рішень в самій структурі фермерства. І дійсно це впирається в те, що більшою мірою ми відчуваємо, що ніяких економічних передумов для продовження таких блокад немає, тому що страждає і польська економіка. Якщо дивитися на співвідношення імпорту, який здійснює Україна на території Польщі, двадцять третій рік це було там чотири цілих шість десятих мільярдів, а польська Польща імпортує на територію України більше одинадцяти мільярдів, позитивне сальдо більше семи мільярдів євро. І ми розуміємо, що з точки зору там перспективи закриття кордону це нереалістичні речі, і ніхто цього робити не буде. Тому, користуючись моментом, на жаль, ці е, певні е, фермерські рухи, які відбуваються під проводом політичних лідерів, тому що якщо подивитися на те, хто це очолює, це політичні діячі, це партійні діячі, які намагаються здобути для себе а, виборчі такі дивіденди, і вони на цьому будуть грати наступні кілька тижнів в тому числі. Тому для нас Важливо залишати спокійну дипломатичну позицію, намагатися врегулювати на рівні Європейської комісії всі ці моменти, які стосуються торгівельних відносин. І я хотів би вам сказати, що нам вдається це робити, і ми бачимо це на прикладі навіть Польщі, тому що зараз поляки, Сейм Польщі проголосував за заборону російської продукції на Європ... на територію Польщі. Далі вони готові піднімати це питання на рівні Європейського Союзу. Ми бачимо позитивні тенденції переговорного процесу. Тому те, що ми робимо, це дійсно має вже результат.
Оце зараз важлива тема, зараз ми її продовжимо. Пане Денисе, єдине, що хочемо зараз поточнити для наших глядачів і також радіослухачів про те, що шахеди рухаються зараз Кіровоградщиною курсом на Кропивницький. Це офіційне повідомлення Повітряних сил Збройних сил України. Також повідомляється, що шахеди на межі Одеської та Вінницької областей, рух на північний захід і Б П Л А на півдні Київщини, курс також на захід. Також дрони на Дніпропетровщині, напрямок руху північний. Будьте обережні, якщо чуєте сигнал повітряної тривоги, будь ласка, його не ігноруйте.
Продовжуємо розмову з Денисом Марчуком. Пане Денисе, ви вже почали тему про звернення Сейму, про заклик до Єврокомісії заблокувати імпорт товарів з Росії та Білорусі до країн Європейського Союзу. Але тут важливі моменти. Це дані нашого Міністерства економіки, не тільки, власне, європейські дані про те, що за минулий рік експорт російського зерна до Є С збільшився більш ніж на п'ятдесят відсотків. Це до півтора мільйона тонн. І е, це те, що викликає вже навіть не обурення, а просто мовчання. Тому що ми розуміємо, що це зерно частково із нашої української землі, яке Росія просто вкрала на початку Великої війни і зараз перепродає, називаючи його російським. Але тим не менше, це відбувається, торгівля йде і це працює. Враховуючи Польщу, оскільки ми до цієї теми, не секрет, що відкритий коридор, вільний трафік в Польщу залишається із Білорусією на деякі товари. Що ви про це думаєте і, власне, як ми можемо повпливати?
Ну, ми активно починаємо це впливати з точки зору інформаційного розвінчення всіх тих моментів, які відбуваються в економічному плані співпраці Польща, Білорусь, Росія, тому що під можливістю реалізувати білорусам свою продукцію багато в чому завозиться російська продукція безпосередньо. Були гарні дослідження українських представників ЗМІ, зокрема «Української правди», і це знову ж таки підтвердило позицію України в тому, що насправді українська продукція не призводила до того, щоб знижувалися ціни. А в цілому, якщо брати двадцять третій рік, ви правильно сказали, збільшилось на півтора мільйони тонн. В сукупності це вже більше трьох мільйонів тонн різної зернової групи культури, які реалізуються на полицях Європейського Союзу, і в тому числі це перспектива втрачених ринків для польських товаровиробників, тому що, а власне, коли заполоняються ці ринки Росією, то поляки не мають можливості продавати свою продукцію Європейському Союзу. Тому для нас дуже важливо, щоб ті речі, які сьогодні приймав Сейм, а вони набули загальноєвропейського значення, тому що це не перший випадок голосування парламентом європейської країни. Нагадаю, що Литва прийняла теж таке рішення, яке заборонило імпорт будь-якої російської продукції на свою територію, дозволивши лише транзит. Зараз активно це питання піднімають і литовські політики для того, щоб не тільки заборонити імпорт, але й транзит. І такі рішення з боку поляків, а вони матимуть досить таки серйозний наслідок для економіки, в тому числі країни-агресора Росії. Сподіваємось, що це набуде загальноєвропейських е, позицій в контексті прийняття спільних санкцій щодо імпорту продовольчих груп товарів з боку Російської Федерації, і таким чином це частково змогло б зняти напругу а, протестувальників, тому що насправді, коли вони говорять про те, що знижуються ціни, то ціни знижуються, знову ж таки наголошую, не через Україну, а через перший фактор – це загальне зниження, яке відбувається в світі, і другий фактор – це дійсно присутність російських товарів, які за рахунок можливості демпінгування, тобто зниження ринкових цін, намагаються заполонити ринки Європейського Союзу, і таким чином європейські фермери втрачають для себе будь-яку економічну перспективу працювати на своєму внутрішньому ринку. Ну, дивна ситуація, коли е, країна з одного боку проводить агресію щодо іншої країни, мається на увазі до України, а з іншого боку Європа, фін... накладаючи санкції, але з другого боку фінансово підтримує Росію, купуючи їхню продукцію. Ми розуміємо, що це теж кошти, які можуть направлятися на війну проти України.
Так, пане Денисе, а ну, якщо уявити ситуацію, що російський оцей імпорт, яким би він не був, так, ми тут передбачаємо або підозрюємо, що це може бути в тому числі крадена українська продукція, українське збіжжя. Якщо от європейський ринок недоотримує ці півтора мільйони тонн збіжжя, чи зможе Україна, так, ну ми як українці про це думаємо, чи зможе Україна це перекрити і таким чином ще й, ще й, ще й зиск мати, так, перетворитися на друга?
І чи є шляхи для цього?
Ну, насправді, з моменту скасування безмит і без квот Україна дуже посилила свою присутність на Європейському Союзі, це потрібно говорити відверто, але це не призвело до того, щоб валилися ціни для поляків, тому що це відбувалося ще до повномасштабного вторгнення. І, наприклад, ту зернову групу, яку ми експортуємо там до Іспанії або до Нідерландів, то це відбувається переважно морським транспортом, тобто морем. Це великі об'єми, які не перевозяться сухопутним маршрутом. І з точки зору того, що в перспективі європейський ринок купував українську продукцію, ну він від неї не відмовлявся і не буде відмовлятися, тому що вона є якісною. З точки зору логістики вона є доступною, з точки зору ціни вона є приємною для того, щоб бізнес міг з нею працювати. Тому я думаю, для України в тому числі це буде додатковий інструмент для того, щоб підсилити також свою економічну спроможність, торгуючи з Європейським Союзом, якщо звідти будуть вибиватися російські товари. Але в цілому це призведе до покращення взагалі е- продуктової, е- скажімо так, скасування можливості продовольчої інфляції на території е- Європейського Союзу, тому що коли вони будуть бачити постійного якісного представника, це значно покращує їхні економічні умови. Вони завжди можуть планувати свою економіку в розрізі там на рік, півтора, два, розуміючи, що вони будуть отримувати від України достатній кількості за доступною ціною продукції.
Пане Денисе, ще одне запитання. Україна, в принципі, офіційно вже, так, уряд український заявив про те, що Денис Шмигаль це сказав буквально днями, що Україна готова розглянути поступки для того, щоб залагодити свої відносини з поляками і знову, щоб все було на тому рівні, на якому воно потрібно, щоб знаходилося, без всякої політики. От що це означає? Наскільки Україна глибоко може посунутися власними економічними інтересами?
Ну, власне, якщо ми розглядаємо в контексті конкретних продуктів харчування, то це ще було заявлено двадцять третього лютого безпосередньо представниками уряду на польсько-українському митному пункті, і Денис Шмигаль зачитав п'ять пунктів пропозицій владнання ситуації для поляків. Але нагадаю, що напередодні ще тридцять першого січня Європейська комісія запровадила можливість застосування щодо України обмежень на певні види продукції. Мова йде про курячі яйця, про м'ясо курятини і про цукор. Про що говориться? Якщо українська продукція буде перевищувати свій експортний потенціал більше, ніж в умовах двадцять другого — двадцять третього року, року в цілому, то будуть застосовуватися обмеження, і далі цей товар буде реалізуватися лише після митного збору. Але в цих умовах ми розуміємо, що для нас, в принципі, це досить такі непогані умови, тому що а, значну кількість своєї продукції там ми реалізуємо через Польщу, через Словаччину, через Угорщину транзитом і пропонуючи європейському товару а, покупцю свою продукцію досить таки доступною. Тому те, що а, було озвучено Європейською комісією, на сьогоднішній день сприймається Україною. І я вам більше скажу, знаєте, це такі вже політичні послаблення з точки зору важливості все ж таки логістики е, польської для України в контексті постачання всіх необхідних елементів для продовження війни. Тому що якщо оцінювати присутність українських яєць, то це у межах Європи займає не більше двох відсотків. Якщо це курятина, це не більше там двох відсотків. Якщо це цукор, то це не більше трьох відсотків. Самі розумієте, такі відсотки, вони ніяким чином не впливають на виробництво безпосередньо європейських фермерів і ніяким чином не перебивають виробництво їхньої продукції і не перешкоджають конкуренції. А якщо ще врахувати, що на території Європейського Союзу проживає порядка чотири з половиною мільйонів населення українців, які в тому числі споживають продукти, і те, що ми імпортуємо, то це навіть не перекриває той, ту потребу, яку існує сьогодні серед українців в Європейському Союзі. Тому з точки зору економіки тут, на жаль, переважає політика, тому що економічні аспекти, вони тут не відображені, на жаль.
Дякуємо.
Дякуємо дуже, пане Денисе. Денис Марчук був з нами, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Спасибі вам.